Назва вірша «Дівчині з Айдару» або «Майбутній мамі». Прийшла краса під кран з водою і личко умиває. Волосся мокре, мов тухвою, їй вітер розвіває. Дивлюсь на неї і сміюся, дивитися приємно, ще чого доброго влюблюся. Чи буде то взаємно? Навряд війна на дворі, смута, а так би ся хотіло, та як оте усе забути, що в серці наболіло. Спочатку треба нам всім стати на захист батьківщини і працювати, воювати за щастя той дівчини, яка вмивається, сміється, живе, що й говорити. Разом з нами не здається, вона повинна жити, щоб родилися нащадки, такі ж красиві й горді, і всіх негідників нещадно лупасили по морді. І не давали неньку нашу, Русь, матінку Україну знов під Московію ту рашу, щоб мали її вільну. Тож смійся, сонце, умивайся, живий, борися з нами. Живою, прошу, оставайся, щоб була ти ще й мама.